Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. В окупованому Росією Луганську підірвано автомобіль Маноліса Пілавова, який загинув на місці. За інформацією, за ліквідацію колаборанта стоїть Служба безпеки України. Свого часу Пілавов був президентом футбольного клубу Луганської «Зорі» та президентом Федерації футболу Луганська. Він очолював окупаційну адміністрацію так званої Луганської Народної Республіки з дві тисячі чотирнадцятого року по дві тисячі двадцять третій і був ідеологом руського міру. З дві тисячі п'ятнадцятого року перебував у розшуку та був під українськими санкціями. Під час чергової терористичної атаки Росії на Київ в ніч з третього на четверте липня постраждав офіс Асоціації футболу України, а також офіс компанії «Селект», яка протягом багатьох років співпрацює з Асоціацією футболу України. Удар було завдано дроном «Шахед», який влучив у кабінети асоціації, а також у приміщення, де зберігався спортивний інвентар. Ініціативна група з протидії допуску до Олімпійських ігор дві тисячі двадцять шостого року російських спортсменів, які підтримують війну, оголосила збір підписів до листа звернення до президента Міжнародного олімпійського комітету Кірсті Ковентрі, членів ради директорів організаційного комітету Мілан Кортіна дві тисячі двадцять шість та мерів міст Мілана та Кортіна. У ньому серед іншого йдеться про те, що з початку повномасштабної військової агресії Росії українська спортивна спільнота втратила понад п'ятсот спортсменів і тренерів в Україні, зруйновано або пошкоджено понад сімсот п'ятдесят об'єктів спортивної інфраструктури, у тому числі дев'ятнадцять олімпійських, паралімпійських та дефлімпійських тренувальних баз. Тим часом російські та білоруські спортивні спільноти є інструментом державної політики Росії, Білорусі та використовуються для легімітизації свого варварського та неспровокованого вторгнення в нашу країну. Ми наполягаємо на тому, що допоки російська агресія проти нашої країни триває, спортсмени з російськими і білоруськими паспортами та громадянством не повинні бути частиною міжнародного спортивного руху. Усі чинні обмеження щодо спортивних федерацій Росії та Білорусі мають бути збережені або навіть посилені. Його вже підписав Ігор Трунов, веслувальник на байдарках, чемпіон світу. Саме він презентував його під час прес-конференції «Виклики для України та світу» напередодні Олімпійських ігор дві тисячі двадцять шість. На вечорі боксу Black Sea Rumble виставлять лотом шаблю з Олімпіади дві тисячі двадцять чотири, якою Олена Кравацька фехтувала на Олімпійських іграх у Парижі, де здобула золоту медаль. На ній унікальне гравірування Париж дві тисячі двадцять чотири, особистий підпис спортсменки, а також автограф партнерки по команді олімпійської чемпіонки Аліни Комащук.
Половина коштів піде на допомогу дітям, які постраждали від війни. Решта буде перерахована підрозділу «Химера». Вперше в історії в розіграші Кубка України дві тисячі двадцять п'ятого — двадцять шостого років складатиметься з семи етапів. В турнірі візьмуть участь шістдесят вісім команд, шістнадцять української прем'єр-ліги, тридцять дві команди професіональної футбольної ліги по шістнадцять з першої та другої, чотири команди Асоціації аматорського футболу України та шістнадцять команд представників регіональних асоціацій. Попередня дата жеребкування кваліфікаційного раунду – сімнадцяте липня. Святкувавши вольову перемогу шість три у матчі дев'ятого туру відкритого чемпіонату Дніпра з футболу над Курячим, Ukrainian Team став одноосібним лідером турнірної таблиці, не знаючи гіркоти поразок. За холодної зливи, яка ні на хвилину не змовкаючи періщила увесь перший тайм на стадіоні Олімпійські резерви нашого міста, у рамках дев'ятого туру розпочався принаймні центральний матч першого кола відкритого чемпіонату Дніпра з футболу, у якому зійшлися лідери турнірної таблиці Куряче і Ukrainian Team, які хоча і втрачали очки, втім не знали гіркоти поразок. Про статус поєдинку красномовно свідчить і факт того, що його обслуговувала бригада арбітрів Української прем'єр-ліги, головний суддя Дмитро Євтухов, якому на лінії допомагали асистенти Ярослав Трехлєб і Андрій Семенов. Зустріч активніше розпочали українці, створивши декілька гострих моментів, проте, як це нерідко буває, на екваторі першої половини зустрічі пропустили у власні ворота, коли після подачі кутового Віктор Кулаженко з близької відстані зі скупчення своїх і чужих гравців проштовхнув м'яч у сітку. Гол став гарним імпульсом для Курячого. Він вирівняв гру, зрештою, коли все йшло до перерви, стрепенулися підопічні Костянтина Крутенка, які упродовж двох хвилин примудрилися навіть вийти вперед. На сорок третій, після подачі від правої лицевої лінії Миколи Водяницького, Михайло Коломоєць красиво у падінні головою спрямував сферу за призначенням. А на сорок четвертій знову асист Водяницького на Артема Перебору вивів останнього на побачення з голкіпером, повз якого він низом і покотив шкіряного у дальній кут. Подібну ходу Ukrainian Team продовжила і після поновлення матчу у другому таймі, коли після подачі кутового граючий тренер курячих Максим Білик потилицею зрізав м'яч у власні ворота. Попри такий розвиток подій, надалі зустріч проходила більш-менш у рівній боротьбі. Були моменти обабіч обох володінь. Зрештою, сфера на сімдесятій хвилині влетіла у ворота українців Андрія Бобровського, якого впритул з близької відстані розстріляв Пімінов, а справжній голепад у чотири таких прийшовся на заключні вісім хвилин основного часу і чотири компенсовані. Причому хет-триком відзначився Микола Бойко з Ukrainian Team. На вісімдесят другій він знову довів перевагу своєї команди до плюс два, після чого Антон Пімінов, реалізувавши пенальті, повернув інтригу у поєдинок. Зрештою, вище згаданий Бойко у доданий час її поховав на нівець, двічі відзначившись у воротах Максима Лугового. Він провів практично два ідентичні м'ячі, кожного разу спрямовуючи шкіряного у гузир сітки дальнього кута. У підсумку шість три перемога за Ukrainian Team.
Дуже така швидка гра, цьому посприяв дощ на початку гри.
Поле було слизьке, м'яч швидко переміщався по полю, за що цього була велика швидкість. Тому, мабуть, це й дало велике кількість голів.
Я вдячний їм за сьогоднішню гру. Е, Суперник дійсно дуже такий сильний. Е, Мабуть, не зря вони займають другу, ну, з нами ділять перше-друге місце. Тому і інтрига була до, до останнього.
Після цієї перемоги Ukrainian Team стала одноосібним лідером турнірної таблиці, не знаючи гіркоти поразок. Натомість такої першої зазнало Куряче, воно друге, Айленд на відстані однієї перемоги від нього третій. Додається розваг для тих, хто планує відпочивати на території комунального підприємства «Парк культури та відпочинку Сагайдак» Дніпровської міської ради на тамтешньому пляжі, прилеглому до води з усіма необхідними безпековими умовами і нормативами, стартує чемпіонат Дніпропетровської області з пляжного футболу серед дорослих та дітей віком до десяти років, який триватиме протягом двох наступних місяців до тридцятого вери-, до тридцятого серпня перший і тридцять першого другий. Додалося розваг для тих, хто планує відпочивати на території комунального підприємства «Парк культури та відпочинку Сагайдак» Дніпровської міської ради. На тамтешньому пляжі, прилеглому до води, з усіма необхідними безпековими умовами і нормативами, стартує чемпіонат Дніпропетровської області з пляжного футболу серед дорослих та дітей віком до десяти років, який триватиме протягом двох наступних місяців упродовж до тридцятого серпня перший і тридцять першого другий. Місце майбутнього ристалища разом з головним суддею змагань та відповідними службами парку відвідав голова комітету пляжного футболу, футнету і текболу Асоціації футболу Дніпропетровської області Євген Іванов. Вони перевірили стан майданчика, який в першу чергу має бути безпечним для гри. У п'ятницю зранку поле буде перекультивоване, після чого відбудеться очищення піску від сміття та його розрівнювання. Ворота зі стійками і поперечиною, які належать, мають жовтий колір і добре помітні серед піску. Також буде нанесено розмітку майданчика і встановлені флагштоки. Крім того, до наявних лав для команд та уболівальників будуть облаштовані додаткові елементи базового обладнання – годинник, табло, парасольки, намети і таке інше.
Закінчиться підготовка к сезону двадцять п'ятого року з чемпіонату області пляжного футболу. Е, значить, е, в цих змаганнях будуть приймати участь дев'ять дорослих команд, е, які будуть грати за коловою системою кожний з кожним, і десять дитячих команд Ю десять. Ось. Е, з-, е, змагання будуть проводитися два місяці, і по закінченню будуть нагороджені, е, переможці, е, відзнаками, е, дипломами та грамотами та медалями. Запрошуємо всіх охочих відвідати на протягом наступних двох місяців гарні матчі футболу, е, які відбудуться в, е, в парку Сагайдак, та насолоджуватися футболом.
Дебютний матч турніру розпочнеться цієї суботи, п'ятого липня, о восьмій годині ранку, після чого перед початком другого о дев'ятій відбудеться стисла церемонія відкриття чемпіонату, який далі триватиме кожних вихідних у суботу та неділю впритул до останнього попередньо зазначеного туру, так що усі бажаючі у проміжок купання і відпочинку та інших розваг мають можливість насолодитися і переглядом видовищних поєдинків з пляжного футболу на власні очі. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.